Доброго дня. Я рада вітати нашу студію в Варшаві, які допомагають нам виводити ефір. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
Ми з вами на прямому зв'язку із Харкова, де відбувається семінар Гендер Онлайн, але ми будемо говорити про дуже таку важливу річ, актуальну для України – жінки на передовій. Тобто про те, як наші українські жінки живуть, борються, яку активність вони проявляють у цих умовах. І я насамперед хочу запропонувати слово пані Валентині, Валентині, яка приїхала до нас із Луганщини, з Луганської області, для того, щоб з перших уст почути про ту ситуацію, яка в їхньому регіоні. Будь ласка, пані Валентино, я передаю вам слово, передаю мікрофон. Так, будь ласка.
Добрий день, всім добрий день.
Доброго дня.
Я приїхала з Луганська. У нас зараз дуже напружена ситуація, але весь наш регіон, ми дуже сподіваємося, що той план, який запропонований нашим президентом по урегулюванню кризи на, на, у нашому регіоні, що цей план буде реалізований.
Ви в нього вірите і якісь зміни відбуваються з, з того плану, крім тих негативних, що зараз якби то є? Якесь, так, скажімо, покращення. Алло, алло. Немає. Мовчать.
Ви можете поговорити з Таїсією.
Це Таїсія, так? Я просто не пам'ятаю.
Так, так. Таїсія Гайда, Вінниця, займається допомогою переселенцям, біженцям.
Угу. Доброго дня, Таїсія, так.
Уже доброго.
Добре. То ми слухаємо вас, звичайно, приєднаємося до розмови.
Щодо жінок на передовій, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день жінки, які допомагають навіть військовим, так, вони є на передовій. І ще хочу вам сказати, у мене є одна знайома, вона автомайданівець, така худенька маленька дівчина з Луцька, але вона власником є мікроавтобуса, і ось коли везуть в Слов'янськ якісь грузи, вона категорично відмовляється давати свій автобус і сама їде і перевозить ці грузи, і зовсім не боїться, при тому всьому, що у неї троє дітей.
Угу. Угу.
То я думаю, що є таких багато жінок, які, ну, досить мужні, навіть я би сказала, що є сильніші духом навіть за деяких чоловіків.
Угу.
Ось.
Щодо того, чи у нас на передовій з Вінниці, так, є дівчата-добровольці, на жаль, такої інформації я не маю. Ми не знаємо, чи їдуть наші дівчата. Якщо вони їдуть, то це, напевно, якісь добровільні, добровільні загони, і це в приват порядку. Вінниця.
Угу. А, а їхні чоловіки, це жінки, в яких чоловіки зараз там на Сході?
Які жінки, ви запитуєте? Я не зрозуміла питання.
Ну, ви розповідаєте про, ви розповідаєте про, наприклад, ось жінка-автомайданівець, так?
Ні, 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 чоловік у неї не на сході, він займається також активною громадською діяльністю, вони збирають там передачі, все. Але вони такі молодці.
Угу.
Також я була, на, наприклад, на з'їзді автомайданів, такі самі були а, жінки з Херсона, так, це пригранична зона, і вони також е, <clears throat> разом з чоловіками збираються і цими автобусами їдуть, ризикуючи життям, і перевозять оці всі продукти, медикаменти.
Угу. Так, так, так.
Тобто у нас...
Але то вже точно.
Да, да, і то...
Коли сам, сам доставляєш ті, ті чи інші речі, то вже точно знаєш, що вони там.
Так, да, тому що проблема з тим, що невідомо, чи вони доїжджають ці речі, чи не доїжджають. Ось так.
Бо багато чула такої інформації, що е, коли передають якісь речі, потім їх перепродають. Є така? Чи, чи це правда?
Е, у нас теж є така інформація, але, на жаль, вона не перевірена, що збираються речі військкоматами, і там же у військкоматах ці речі ще раз сортуються.
Угу.
І, тобто, люди в день заносять, а ввечері ці речі там і виносяться.
Угу.
Тобто, що там дороге, да, кава, там чай, наприклад, ну, якісь, не знаю, продукти харчування, які там.
Угу.
Така інформація є, і на, і на сьогоднішній день багато людей не довіряють кудись занести, а ну, от, хочуть собі відвести самим.
Угу. Угу.
Так що ось так.
Ну, особисто мені, як прийшлося бути, так би мовити, на передовій, це як ми були з чоловіком вісімнадцятого лютого, то, мабуть, було таке найстрашніше для мене, коли на Інститутській йшли, йшли ті бої страшні, то тоді мені прийшлося там бути, і, і я трішки знаю, як то. Ну, а те, що було на Майдані, в принципі, дуже то не враховую, що прийшлося, приходилося там стояти якось взимку. Але найбільше, мабуть, то було вісімнадцятого лютого, найстрашніше, що мені прийшлося трішечки брати участь в тому, як це сказати, бути на тій передовій.
Це коли було найбільше розстрілів.
Е, ще раз?
Коли було найбільше розстрілів? вісімнадцятого?
Ну так, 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 так. Це, це було саме тоді. Але, але, знаєте, було не так страшно, бо, ну, було страшно, звичайно, але бо була ж таки з чоловіком, і ми були разом, але коли вже там така велика, багато дуже було людей, то вже як загубилися, то було тоді страшно. Ну, але знайшлись потім. Тоді було страшно ті вибухи, той вогонь, те все, то було страшно.
Я вас розумію. Ну, на сьогодні, сьогодні я собі вважаю, що у кожного своя передова. І е, тут всередині, коли ми боремося з корупціонерами, які зараз пробують, активізувалися і спробують, пробують багатьох або навіть фізично знищити, або влаштувати якісь репресії, то це такий собі другий фронт, в якому в основному беруть участь жінки.
Угу.
Тому що більшість чоловіків, вони зараз, активних чоловіків, вони воюють на Сході, а ось жінкам, доводить, жінкам і молоді доводиться воювати тут на цьому другому фронті.
Угу. Угу.
Можна вважати, що це ось такий в кожному, в, в кожному місті такий внутрішній другий фронт, тому що корупціонери, вони насправді ще страшніші, тому що, наприклад, якщо на війні чітко видно, хто ворог, хто друг, правильно, тобто попереду тебе ворог, або там в іншій стороні ворог, а коли ти починаєш воювати з обладміністрацією, з міською радою, ще з усіма, то ти насправді не розумієш, хто тобі ворог, а хто друг, і якщо є дружба, вона така ситуативна, вони ще з тобою дружать, завтра вони проти тебе.
Угу. Угу. Так, так. Так, так.
Ось у нас такий випадок кілька днів тому стався, коли молодих, молодий хлопець, його просто підставили.
Угу.
Ми вважаємо, що його просто підставили з грошима. Він працював в партії «Батьківщина», його там попросили прийти забрати кошти.
Угу. Угу.
Ми ще виясняємо, хто це його послав туди, тому що він зараз в СИЗО. І потім сказали, що він там з когось вимагав кошти. Хоча він не посадова особа і там за, там, за вирішення питання, так, це питання він вирішити не міг. Тому ось це теж фронт, тому що людина може сісти в в'язницю.
Ну, звичайно.
І надовго. Так що ось такі справи.
Ну, звичайно. Звичайно, там теж треба відстоювати це все.
Ну, я просто, от мене цікавить питання, на жаль, пропало, да, пані Луганська.
Так, так.
Мене ось цікавить таке питання, що як взагалі, е, от в нас є багато переселенців, які, жінок, які виїхали з дітками, маленькими дітьми, старшими, виїхали з зони, де зараз відбуваються бойові дії. Цікаво, от як ті жінки, які не виїхали, на що вони надіються, чи вони не переживають за життя своїх дітей. Це ж також передова.
Просто чи є такий досвід?
Так, хотілося б запитати, звичайно, цю інформацію у пані Валентини, але ж пропали вони. Пропали вони, так їх немає зараз. І, і, і я вас дуже, я ж теж якось ривками чую.
У мене теж камера. Ви теж у вас зв'язок щось так.
Угу, угу. Ривками чую зараз. Зрозуміло, можу тобі передати.
Так що, ну, я бачу, що ініціатори цього
Можна?
Угу.
цієї зустрічі щось сталося з зв'язком, так, я розумію.
Так, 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 так. А, ну, можливо, вони ще вийдуть, ні, то теж хотілося поспілкуватися з ними. Але чомусь немає.
Мгм.
Ну, добре, тоді зараз я даю Сергія. Дякую вам.
Нема за що. До побачення.
Угу. Так, Таїса.
Тітка так пішла, так.
Привіт.
А, ну, а там злетів інтернет у Харкові, і тому я думаю, що ми, може, трошки пізніше переключимось. От, але вон, зараз вирішують.
Добре. Добре, Сереж, давай, тоді, може, можливо, пізніше. Ага. Давай.
Добре. Два.
Дякую тобі за лист.
Угу.
Давай.
Давай.